Настав час підсумувати сьогоднішній день в ефірі новини на телеканалах Тернопіль-1 та ІНТБ. Тож чим він запам'ятався місту та області, дивимось. Загинув під час артилерійського обстрілу російські солдати обірвали життя військовослужбовця Ігоря Чумака з села Трибухівці. Сьогодні тіло воїна зустріли у Бучачі. Жителі громади зустріли траурний кортеж із українськими прапорами в руках та на колінах. Прощання з героєм відбудеться сьогодні у церкві Успіння Пресвятої Богородиці в селі Трибухівці. Ховатимуть Ігоря Чумака завтра. Вічна пам'ять. Ще з одним бійцем попрощались у Тернополі. Артемові лише в червні виповнилось 31. Чоловік був круглим сиротою та мав 4-річного сина Дениска. З перших днів війни він повернувся в Україну з Німеччини і чекав, коли відправиться на передову. Про смерть бійця стало відомо 8 серпня. Загинув чоловік на Донеччині.
На війні загинув Артем Узуналов. Із бійцем прощались сьогодні у Домі печалі в Тернополі. Останню путь тернополянина провели рідні, друзі та побратими. Відомо, що до війни Артем перебував у Німеччині на заробітках. Згодом повернувся додому і пішов добровольцем на фронт. Чоловіка призвали 8 липня, а рівно через місяць, 8 серпня, він загинув на Донеччині.
8 серпня 2022 року вірний військовій присязі, виконуючи бойове завдання за призначенням і забезпеченням оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації поблизу населеного пункту Зайцево Донецької області загинув під час танкового обстрілу з боку військових формувань Російської Федерації.
За свою мужність боєць отримав подяку від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил України сержанта Артема Узуналова. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб.
Поховали бійця на Алеї Героїв у Тернополі. Без батька залишився син Денис.
Артем мені був як брат. Ми останніх 7 місяців проживали разом на квартирі, після того, як мама його загинула. Я його дуже добре знала від А до Я. Він був за кордоном. Потім приїхав сюди, коли почалася війна.
Хотів дуже захищати нашу країну, і тому він пішов. Я казала до нього: Артем, може не підеш, може давай щось цього. Він каже: Оля, я не можу, як мої побратими, там, мої друзі, мої брати, а я що буду тут відсиджуватися. І ми нічого не могли зробити. Він був героєм. Для нас він залишиться героєм.
Він будівельником працював і вдома, і в Німеччині, по заробітках їздив. Хороший був чоловік, ми недавно здзвонювалися з ним. Ну, хотіли зустрітися, сталося, бачите, як сталося.
Співчуваємо рідним та близьким Артема. Герої не вмирають.
170-та доба війни. Ворог не припиняє тероризувати мирних людей. Цієї ночі росіяни обстріляли Дніпропетровщину. По Нікопольському району ударили з градів та ствольної артилерії. У Марганець прилетіли до 40 реактивних снарядів. Постраждали троє людей. Двоє з них у лікарні, серед госпіталізованих 12-річний хлопчик. У місті пошкоджені 4 багатоповерхівки, приватні будинки, місцевий завод, друкарня, магазин та кафе. Також у ніч на 12 серпня окупанти завдали ракетного удару по Харкову. Внаслідок обстрілу зруйновано та суттєво пошкоджено корпуси одного з закладів вищої освіти. Російські війська 37 разів обстріляли Донеччину. Усі снаряди поцілили в житловий сектор і на територію коксхімічного заводу. Росіяни вбили та поранили мирних громадян. Вони били ракетами, градами, ураганами, артилерією і танками. Українське протистояння російським окупантам триває. Війська агресора намагалися наступати в районах Спартака і Мар'їнки. Успіху не мали і відійшли. На Слов'янському напрямку ворог веде обстріли. Росіяни намагаються поповнити втрати особового складу та техніки. Та українські воїни не дають їм цього зробити. Так, за минулу добу наші захисники знищили 200 окупантів, 8 бойових броньованих машин, 6 безпілотних літальних апаратів, ліквідували по 3 одиниці автомобільної техніки та танків, 2 засоби ППО, одну артилерійську систему та літак. Дякуємо Збройним силам України і вперед до перемоги. Домашній арешт продовжили для Олега Струня. Нагадаю, це водій, який у 2005 році в селі Петриків збив на смерть двох дівчат-подруг. А от судове засідання у справі знову перенесли, адже не з'являється одна із потерпілих – Зоряна Кравець. А сторона обвинувачення не може належним чином сповістити її про судове засідання.
Продовжити дослідження доказів мають у справі Олега Струня, обвинуваченого у смертельній ДТП, яка сталася 2005 року у селі Петриків. Та судові засідання переносять, адже не з'являється одна із потерпілих у справі Зоряна Кравець. Аби належним чином сповістити її про судове засідання, надали повістку для вручення потерпілій або її родичам через органи Нацполіції.
Протягом дня відвідувалося місце її проживання. Дверей ніхто не відчиняв, спілкувалися із сусідами. Останні повідомили також, що не бачили її. Та взагалі, що в даній квартирі не появляються люди. Прошу долучити.
Таким чином, досі зв'язатися із Зоряною Кравець і повідомити її про судове засідання не вдалося. Попри це, сторона обвинуваченого Олега Струня вважає, що судовий розгляд має бути продовжений без потерпілої.
Ми вже вкотре у зв'язку з її неявкою відкладаємо. Ми вважаємо, що вона зловживає своїми правами, а тому вважаємо, що судовий розгляд можна продовжити в її відсутності.
Суддя ж зазначив, що може прийняти рішення про продовження розгляду справи без потерпілої, але тільки у разі належного сповіщення Зоряни Кравець про наступне судове засідання.
Разом із тим, під час дослідження документів має право брати участь також потерпілий, який може висловлювати свої заперечення у разі наявності таких, або ж бути присутнім і давати будь-які свої пояснення навіть з приводу тих документів, де потерпілий приймав участь, чи, можливо, десь ставляться якісь відомості під сумнів, ну, будь-що.
Тому суддя знову переніс засідання, тепер вже на більш пізній термін, до 30 серпня. Окрім того, обвинуваченому продовжили запобіжний захід, домашній арешт із носінням електронного засобу контролю. Нагадаємо, Олег Струнь у 2005 році на смерть збив двох дівчат-подруг. Із місця ДТП втік і повернувся до Тернополя лише минулого року, здавшись поліцейським після того, як минув термін давності у справі.
Без пишного святкування, але з подарунками та грамотами. Так сьогодні відзначили найактивніших молодих людей з Тернопільської громади. Урочистості влаштували з нагоди Міжнародного дня молоді. Українці вперше святкують разом з усім світом. Хоча війна внесла свої корективи у життя сучасної молоді. Зараз вони усі сили витрачають на допомогу армії у боротьбі з окупантом. І як відзначили найактивніших мешканців Тернополя і громади, дивіться у нашому сюжеті.
В Українському домі «Перемога» сьогодні велелюдно. Зібралися не випадково, бо 12 серпня відзначають Міжнародний день молоді. Тому вітають тих, хто має активну життєву позицію і працює заради розвитку громади та волонтерського руху в місті.
Сьогодні ми нагороджуємо кращих з кращих. Це молодь, котра волонтерила впродовж півроку з початку війни, котра себе активно проявила. Це молодь наших громадських організацій, а також це молодь нашої міської територіальної громади по селах, тому що у селах теж є активна молодь.
Нагороди учасники заходу отримували з рук міського голови Тернополя. Сергій Надал відзначив, що молоді нині доводиться непросто, але усі намагаються працювати задля перемоги нашої держави.
Я сьогодні пишаюсь нашою українською молоддю за те, що вона є такою цілеспрямованою, патріотичною, за те, що вона такою відкритою і при тому всьому залишається креативною. І я впевнений сьогодні, що це ті люди, які мають бажання жити, творити, розвиватися, творити свої сім'ї в вільній, незалежній українській державі.
Загалом нагородили 85 молодих людей. Ті, хто отримали грамоти, відзначають, таке визнання для них має особливе значення.
Звичайно, що приємно настільки, наскільки це можливо, бо коли твоя робота цінується, це дуже гарно.
Ну, відзначення важливо, адже це певний типу як твій успіх, це певна подяка тобі за те, що ти допомагаєш іншим. І це мотивує насправді.
Надзвичайно приємно, що, скажімо так, ту роботу, яку ти робиш, її бачать і за неї тобі такими вагомими подарунками дякують.
У зв'язку з російським вторгненням пишних святкувань до Дня молоді не проводять. Проте зараз для активістів головне одне – перемога. Тому треба робити все, щоб здолати окупанта.
Пакунки для військових зготували волонтери та рідні. Їх безкоштовно доставлятимуть у місця дислокації українських захисників. Чи не щотижня бус із центру допомоги армії від Тернополя їздить у зону бойових дій, щоб передати воїнам найнеобхідніше. Цього тижня відбудеться чергова відправка.
Вже понад місяць у нашому місті функціонує Центр допомоги армії від Тернополя. Сюди приносять посилки, які хочуть передати рідним та близьким, що воюють за Україну. Григорій Ткачук сюди прийшов вперше. Він приніс передачу для друзів, які зараз на фронті.
Просили балончики їм передати, які відводять вологу від взуття. От через Нову пошту такі балончики не приймають. Тут добра передача, тому що безплатно передають для наших хлопців. І в майбутньому ми будемо користуватися тою службою і будемо передавати.
Світлана Чайківська розповідає, що найбільше посилок приносять люди перед самим відправленням. Але минулого разу бус, розвозячи передачі, потрапив під обстріл. Відтак певний час перебував на ремонті. А вже цього тижня відправиться у зону, де зараз воюють наші захисники. Зрідка сюди приносять пакунки для родичів, які змушені жити у зоні активних бойових дій.
На сьогоднішній день біля 150 посилок вже зареєстрованих для наших військових. Люди всі знають, передають один з одного з вуст в уста і приходять до нас, реєструються, потрібно знати прізвище, ім'я по батьку відправника, контактні телефони, а також місце знаходження військового, де він знаходиться, частина, батальйон.
У цьому ж приміщенні видають пакунки для вимушено переміщених осіб. Достатньо лише зареєструватися і показати відповідні документи. Валентина з Боярки переїхала до Тернополя з батьками на 10-й день від початку повномасштабної війни. Наразі мусить тут і залишатися, бо не впевнена, що вдома буде цілком безпечно. А її батьку категорично не можна хвилюватися. Вони і так заледве змогли його перевезти сюди.
Ми вдячні за ту допомогу, яка є. Так, це невеликі продуктові набори, які йдуть за кордону, і Справді, якось ти відчуваєш, що ми є все єдині цілі, да? Там люди, які живуть, які розуміють, що наші люди, наші захисники, наші ЗСУ, вони захищають насправді мир не лише в Україні, нашій території, а захищають весь світ.
Вже сьогодні волонтери Центру допомоги армії від Тернополя везуть черговий вантаж у різні напрямки на схід України. Приносити ж посилки для наступної відправки чи отримати продуктовий набір можна за адресою вулиця Лисенка, 8А.
Тернопільська хорова школа «Зоринка» готується до нового навчального року. Викладачі очікують, що у дітей навчання буде не онлайн, і юні таланти знову повернуться до класів. Тим часом директорка закладу Анжела Доскоч розповіла, поки діти на канікулах, вдалося вибороти кілька призових місць на пісенних конкурсах. Як саме – далі у сюжеті.
Тернопільська «Зоринка» стала володарем гран-прі вокального конкурсу «Співоча птаха». Творчість дітей оцінили усі зіркові судді. Серед них і уродженка Тернополя Оксана Пекун.
Анжелі Доскоч хочу висловити велику вдячність за ту титанічну працю, яку ти, Анжелочка, робиш, тому що діти звучать унікально, діти звучать просто божественно. І за такий виступ просто не соромно. Не соромно, я впевнена, що ваші виступи прекрасно звучать і на міжнародних конкурсах.
Директорка школи Анжела Доскоч каже, цьогоріч вдалося взяти участь у трьох співочих конкурсах. Діти здобули одне перше місце і два гран-прі. Проте через війну оцінювали таланти онлайн.
Були в нас записи, наприклад, з того самого київського конкурсу Леонтовича, професійний запис. Чи тут, як ми робили програми в церкві, теж робили відеозаписи. В мене є архів і свіжі записи висилаємо на конкурс. Вони журі прослуховує. Є такі конкурси, які журі теж не разом працюють, хтось за кордоном, хтось в Україні.
Жінка каже, наразі діти на канікулах. Вже у вересні плануватимуть, як продовжити навчання. До того ж, через війну багато учнів змінили місце проживання.
Третини хору старшого, про який ми сьогодні будемо говорити, немає в Україні, нема в Тернополі, тим більше, багато дітей по селах, якась частина за кордоном. І тому з березня місяця заняття були фактично онлайн. Ті дітки, які були в Тернополі, то ми з кінця березня працювали, приходили. Ну і так само хтось був, когось батьки мають можливість приводити, хтось боїться, теж онлайн працює, хоча в Тернополі. Ну, дуже складно зараз, а тим більше, коли це заняття групові з хором.
Проводити репетиції онлайн теж не дуже виходить, переконує Анжела Доскоч, адже таким чином не вдається працювати єдиним колективом.
Я пробувала в Zoom і на інших платформах робити, але це через те, що інтернет, швидкість інтернету різна, і я поки заспіваю, поки їм звук долетить, вони накладається звук на звук, то фактично це були індивідуальні заняття. Тобто я висилала завдання їм, Вони розучували собі там, де мали можливість, і потім записували відео, відео надсилали. Тобто заняття хору замість 2 годин в мене тривало цілий тиждень, тому що я мусила кожну дитину прослухати, свої зауваження їй відписати, що ти десь там, дитинку, зробила помилку, давай ще раз тут виправи.
Викладачі звіринки мають надію, що з вересня все ж діти відновлять навчання за партами. Цього прагнуть і батьки.
Всі хочуть, щоб заняття були офлайн, і всі батьки розуміють, що навчання дітей онлайн – це катастрофа. А особливо ті, які займаються музикою, творчими якимись вподобаннями, це неможливо зробити. Тому всі вболіваємо, молимося за те, щоб все-таки заняття були очні. Ну, але якщо так станеться і треба буде працювати онлайн, ну, то будемо продовжувати так само.
Зарахування та вступні іспити до школи триватимуть з 1 по 15 вересня.
Чому важливо посміхатися, що таке душа і чому вона може бути великою і маленькою? Чому треба знати свою історію, свій рід? Про це і не тільки говорили юні вихованці табору, який діє в обласній бібліотеці для молоді. Там для малечі організували зустріч із письменницею Валентиною Семеняк. Вона й розказала діткам про персонажів своїх книжок. Чим іще запам'ятався табір дітям, дізнаємося далі.
Що таке чоло? Чоло – це от зв'язок насправді з Богом.
Зустріч із письменницею Валентиною Семеняк організували для учасників літнього табору у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді. Це вже третя зміна і чимало діток тут не вперше. Кажуть, уже встигли зробити чимало цікавого та навчитись новому.
Я вже тут другий раз і спочатку ми робили ангелочків. Потім ми якісь квадратики робили. Де я була вперше, я була на пожежній частині.
А що казали пожежники такого, що ти дізналась нового?
Я дізналася нового, що там навіть може бути пожежа на воді. Я вже тут другий раз, ми вже ходили в обласну раду, в пожежну частину, в театр, всякі майстер-класи робили. Ми робили вже мотанку минулого разу. Я ще дізнався, що в котів 24 вусиків.
Серйозно?
Так.
А хто це тобі таке розказав?
Ну, бібліотекарі.
Учасниками табору є діти від 7 до 11 років, розповідають у бібліотеці. Програму намагаються зробити насиченою і розвиваючою, тому із дітками уже відвідали чимало установ. Також у книгозбірні діє клуб поціновувачів сучасної української літератури «Літпростір».
Я вирішила, щоб такі зустрічі організувати не тільки для молоді, а й для таких Менших наших друзів і організувати зустрічі з письменниками, які пишуть дитячу літературу, дитячими письменниками.
Так, про героїв своїх дитячих книжок завітала розказати дітям журналістка, фотохудожниця і письменниця Валентина Семеняк.
Бездушна людина насправді також має душу, тільки своєю недоброю поведінкою занапастила її. Та так, що душа згорнулася калачиком і немов сховалася всередині тіла. Як равлик у своїй хатці, сховалася не тільки від усього світу, а й від самої себе. А знаєте, що заважає бути великою, великою душею? Ви знаєте, що в кожного з нас можуть бути внутрішні вороги? Знаєте? О, мені з вами цікаво спілкуватися.
Бабусині секрети або Де живе душа. Хто загубив усмішку, Бурмотіко і Даринка. Письменниця не просто розказала про написані нею твори, а й навчила малечу, чому варто знати свій рід. А ще чому усмішка втекла від Яринки, яка довго бавилася у комп'ютер і не хотіла посміхатися. Малеча дізналася більше про твори, які навчають читачів любити світ і робити добрі справи.
Історії волонтерства не перестають захоплювати та дивувати. Цього разу наші журналісти познайомилися з тернополянкою Ясею, яка допомагає українським захисникам та захисницям дуже солодким способом. Дівчинка пече кекси. Разом з мамою прикрашає солодощі і йде на вулиці Тернополя продавати випічку. Який рецепт такого волонтерства? Дивіться у сюжеті Оксани Мацьопи.
А ви знаєте, які інгредієнти можуть допомогти українським захисникам та захисницям? Рецепт солодкої підтримки розповідає тернополянка Яся.
Масло, шоколад, мука, цукор, кава, яйце, молоко, какао, сіль, цукор ванільний і порошок до печива.
Невибагливі продукти, година часу і велике бажання допомогти. Дівчинка вирішила саме у такий спосіб волонтерити задля перемоги. Надихнули Ясю однолітки.
Продавали хлопчику воду. Два хлопчики, два брати. Я подумала, що теж можу щось продавати на допомогу ЗСУ. І ми з мамою, мама запропонувала мені пекти кекси продавати.
Готують кекси Яся з мамою близько місяця. Випікають щоразу свіжі, невеликими порціями, аби точно продати.
У нас були ще білі кекси, вони були мані. Їх теж люди брали, вони були у нас по 5 гривень. Це ми так експериментували з мамою, ми не знали, чи точно людям сподобається. То вони були политі смородиним джемом і всередині з лохиною ще, але вони були білі. Це були експериментовані. Ми з мамою подумали, що більше їх не будемо робити.
А які вирішили робити?
І ми вирішили робити, мама мені дала гарну ідею, Зробити з лохиною всередині. Це була дуже гарна ідея. Лохина тоді стає така якась, кусаєш, вона солодка, потім вона така стає кисліша і дуже гарна.
Найосновніший інгредієнт – велика любов. Дівчинка дуже хоче, аби її допомога дійсно була важливою для українських воїнів, щоб ті мали усе необхідне для бою. Воює і дядько Ясі, тож дитина добре розуміє, наскільки важлива будь-яка допомога.
Комусь бронежилет або каска. Щось таке. І збереже одне життя хоча б за мільйон. Це багато одне життя за мільйон, бо тому що ця одна людина може творити багато доброго. Мій дядько Роман, він працює на воєнній, він прямо в центрі подій, він в нульовій стадії, тобто дуже прямо біля сходу, так, сході, і він там воює, я дуже хвилююся за нього. Я надіюсь, що в якомусь воєнному допоможе то, що я вже трошки назбирала.
Вартують Ясині кекси недорого – по 20 і 10 гривень. Буває, що покупці залишають більшу суму. Маленька волонтерка з зібраного залишає собі лише кошти, щоб купити продукти на наступну порцію кексів, а решту перераховує на потреби армії. Про усі зібрані гроші звітує в соцмережах.
Я пишу на свою сторінку в Фейсбуці і Інстаграмі, заходьте, не стісняйтесь, будь ласка, бачите. Всі мої фото, все, що я передаю, є в мене на Інстаграмі та Фейсбуці.
Останні приготування. Яся з мамою прикрашають кекси в патріотичній тематиці. І дівчинка вирушає солодощі продавати. Зустріти її можна на різних локаціях Тернополя. Яся рада кожному, хто придбає її кекси. І разом з нею ще на крок наблизить нашу перемогу.
Традиційні для жителів та гостей Тернополя сільськогосподарські ярмарки пройдуть у місті цими вихідними. На вулиці Лесі Українки, 39, на перетині вулиць Миру Дружби та зупинці громадського транспорту ТРЦ «Подоляни». Торгуватимуть овочами, крупами та м'ясними виробами від виробників. Патріотизм усюди. У місті Монастириська місцеві оновили зупинку громадського транспорту. На стінах намалювали сучасні символи боротьби українського народу – козак і воїн Збройних сил України та палаючий російський корабель. Автор зображень Михайло Тиханський. Що ж, на цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами. Вам бажаю лише позитивних новин та хороших вихідних. Вірте в перемогу України та дивіться новини на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ.